Солідарність тоді була п'ятнадцять і шістдесят сім, вісімнадцять мандатів, і В О Черкащани чотирнадцять і вісімдесят два відсотки. Буквально е, через два дні, здається, після такого оприлюднення результатів, що я хочу підкреслити, е, В'ячеслав Супрунов, це людина, яка працювала у штабі черкащан, найнята людина. От, е, він запустив інформацію провокаційну з приводу того, що Укроп і Свобода не проходять, зате проходить опозиційний блок. Е, про що, е, звичайно, розгорнулася у соціальних мережах велика дискусія і велике збурення. І це абсолютно нормально, природно. Я хочу засвідчити ще раз свою позицію, що мене е, збурило і подивувало е, така, такий великий надутий відсоток провладної партії, яка буквально за ніч, який за ніч виріс на п'ять з половиною відсотків. Прослідковується очевидний е, реванш е, вчорашніх, е, власне, радик-, регіоналів. І ми це прослідковуємо по різних партіях, і по радикальній партії так само, і по е, партіях інших. Я говорю про, е, ви знаєте, Микола Іванович, про кого я говорю.
Що я, я сам скажу, так що ти не переживай.
От. І тому, що і голова адміністрації сьогодні має зайняти чітку, очевидно, позицію щодо е, справедливого е, перерахунку голосів. Е, і ті демократичні сили, які потенційно повинні були пройти, щоб вони пройшли.